Кому вигідний конфлікт між Г П У і НАБУ?
Я думаю, що він обоє, обоїм потрібний, бо це ж піар.
Вы знаете, я не отслеживаю. Меня это совершенно не интересует.
Я настолько далека от политики, она мне уже так осточертела, что я ее даже не хочу уже слушать.
Без понятия.
Нікому він не вигідний, окрім Г П У та НАБУ.
Цього протистояння, яке можливо існує, тільки програє український народ.
Вигідний власть имущим.
Керівникам нашим вищим.
Я, в принципе, не задумался над этим вообще.
Ну, так сразу и не скажешь. Если как бы кто-то в этом заинтересован, он очень хорошо скрывается.
Я не в курсе взагалі.
Я поза політикою і не, не можу вам відповісти на таке питання.
Нужно отвлечь народ от, от того, что сейчас происходит, и дождаться а, того, что а, когда депутаты выйдут из отпуска.
Не знаю.
А кому? Звісно, наша влада тому зацікавлена.
Чому цей конфлікт зараз переноситься в публічну площину?
Ну, а как рейтинг свой поддержать?
Но чтобы народ как-то реагировал, как-то занимал ту или иную сторону.
Так тому, що він саме для цього і зроблений, щоб переносити в публічну площину.
Щоб відволікати, ну, від чогось більш важливого.
Ну, не знаю, значит, кому-то выгодно это.
Хлопці міряються чимось, чимось. Ну, я не можу казати чим, але чимось міряються.
Щоб показати, хто круче.
А як, на вашу думку, цей конфлікт завершиться?
Нічим. Пустять на гальмах.
По-моєму, як завжди, нічим.
Бардаком в Україні, який він зараз є.
Перевешиванием того или иного мнения.
Я думаю, все-таки НАБУ переможе.
Наверное, все-таки э, генпрокуратуре.
Я навіть про це не думаю. В країні питань до ранку.
Якась гілка влади може дуже підсилитися.
Ну, естественно, миром закончится.
Потрындять, потрындять, повалають, повалають, і все трошки затихне.
Немного подерутся, а потом разойдутся.
Оформить.